Подарунки від Діда Мороза та Снігуроньки отримали п'ятдесят п'ять дітей з мікрорайонів Корея та П'ятничани. Святковий ранок пройшов на станції юних натуралістів. Його організували депутати міської ради Антоніна Іващук та Ігор Кравець разом з акторами станції юннатів. Червона шапочка, сірий вовк, Дід Мороз та Снігуронька впродовж двох годин розважали дітей та наших репортерів Марію Супрун та Олега Літвінцева.
На новорічний ранок на станцію юних натуралістів запросили п'ятдесят п'ять діток з малозабезпечених сімей. З ними граються, влаштують їм дискотеку та подарують подарунки.
Уже третій рік поспіль організовуємо таке свято дійсно для наших дітей, для нашого мікрорайону, це Корея П'ятничани. Ми запрошуємо діток, стараємося запросити тих діток, які не в змозі, до прикладу, купити подарунки і, можливо, до них ще не завітав Дід Мороз. І такі в предноворічні та різдвяні свята ми стараємося провести такий ранок для наших діток.
Ми цілий світ вже обійшли, де лиш сягнути можна оком. І ось до вас тепер прийшли, щоб привітати з Новим роком.
Казкові діаманти осіяла для нас, що й пензликом чарівним водила по шибках, де розквітали дивні метелики в казках. Листочки старовинні в далекому кутку і квіточки чарівні в забутому садку.
Який в тебе сьогодні костюм?
Я є.
Котик.
Котиком.
Котик? А як котик каже, скажи нам?
Я йду там бабася.
Тарасик, пом'явкай, як котик нявкає?
Мяу-мяу. Мяу. Танцювали, гралися.
А що тобі сьогодні подарували? Цукерки давали? Тобі сподобалось?
Так.
Було запрошено п'ятдесят дітей, всім були вручені подаруночки від Діда Мороза по нашому округу. Дійсно, і ми в подальшому будемо таке свято продовжувати, тому що це актуально якби на сьогоднішній день, і кожна дитина чекає цього свята.
Марія Супрун, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.